Спостереження за бджілкою. Бджілка літає серед квіток. Вулик збирає добрий медок. Ох, і солодкий сік у квіток. Дасть досхочу нам меду дідок. Скаже, жалійте, діти, бджілок. Малята, давайте розглянемо бджілку. У бджілки красиве смугасте тіло. Жовто-чорного кольору. На голові, крім очей, є хоботок, яким бджола збирає нектар з квітів. На спинці розташовані крильця, є лапки. Внизу черевця знаходиться жало. Жалом бджоли боляче жалять. Живуть бджоли великими та дружніми сім'ями. Їх будинок називається вулик. У бджолиної сім'ї всі виконують свої обов'язки. У кожного вулика є головна бджола королева. Бджілки добувають мед. Їжею для цих трудівниць є нектар та пилок, з яких вони потім виробляють мед. Мед не тільки смачний, а й корисний для здоров'я. Ось таке відеоспостереження за бджілкою ви переглянули. Тож дякую за увагу. До побачення!